Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли, трапилась неприємність з одним із кроленяток. Скоріш за все, тоді, коли вони звідси повилазили, і я їх знайшов отам от у гнізді, от вони повипадали, одне із кроленят повредило ніжку. Я тоді наче передивився, наче мені здалося, що все нормально. От, а вчора вже я, коли, до речі, знімав відео, так подивився, одна лапка передня у кроленяти не працює. От, вони так мотаються, їх дуже важко кожного роздивитися, але от я помітив. Ну, друзі, таке трапляється, неприємно, неприємно, але, до речі, будь ласка, не пишіть мені, наклади йому шину чи гіпс, віднеси в ветеринарну клініку. Я цього робити не буду, воно почувається нормально, я вам зараз його покажу. Воно їсть, воно навіть пригає. От, можливо, з часом лапка почне функціонувати, я сумніваюся, от, але, ну, зрозуміло, що таке кроленя вже в розведення не піде, але, ну, друзі, це сільське господарство, таке трапляється. Тому, хто лише починає от займатися кроликами, курми, неважливо чим, то, друзі, будьте готові, що не все завжди буде так, як вам хочеться. Ось мамулька така сьогодні добренька. Так, зараз я вам його покажу. Це із оцих сиреньких трьох чисто сірих, які були випригнули. А ось оце, здається, воно оце ось. Ось так, це воно. Ось бачите, права передня лапка не працює. Так, ану, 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 ану. Бачите, воно досить шустре. Ось, як би тебе показати так. Ось, бачите? Так буде видніше. От видно, лапка не працює. От. Воно нормальненьке. Я, ну, прощупував її. Що я можу прощупати? По-перше, воно дуже манюсіньке. Наче таких явних немає ж ні ран, ні чого. Але бачите, от вона просто от вона так от висить. Тому неприємно, але от бачите, воно досить жваве. Я бачив уже, воно їло. От бачите, абсолютно воно виглядає здоровеньким. Ну, от така трапилася історія. Тому тут уже, звичайно, я все закрив, я вам показував, але, ну, всяке буває. Тому Працюємо далі. Ще у нас чекає вакцинація. Якщо чесно, трішки переживаю. До речі, друзі, хто тримає давно кроликів, будь ласка, напишіть в коментарях, якими вакцинами ви вакцинуєте. От, тому що я дивився багато інформації. От я, ну, скажімо так, маю деяке уявлення, які є вакцини, але от саме мене цікавлять виробники. Я розумію, що, можливо, в наших ветаптеках я не всі їх знайду, але, ну от, хто давно тримає, вакцинує, будь ласка, порадьте, тому що час іде. До речі, наскільки я зрозумів, їх можна вакцинувати було з 20-денного віку. Так, муха, ну тікай, бо не видно. Але от, якщо чесно, їм сьогодні 27 днів. Ну, дуже вони маленькі. От, але шустренькі. Тому обов'язково буду вакцинувати від вірусної геморагічної хвороби і від міксоматозу. Ну, звичайно, я вам все це буду показувати. От. Час іде. От, потрібно буде і розділяти їх, і вакцинувати. От такі спали. От такий гарненький. Бачите, такий сіренький, більше рудого проявляється. Ну, зараз неважливо, які вони будуть по кольору. От, головне, щоб всі були живенькі. Ну, от якось так, друзі. Тому от неприємності трапляються, але нічого не зробиш, ніхто від цього не застрахований. Звичайно, ви скажете, потрібно було думати, закривати ту дірку. Я закрив, ну, але перелізли. Могло бути, до речі, і гірше. От, тому якось так. Воно їстиме, воно ростиме, це однозначно. Зараз його навіть ви й не скажете, хто із них. Всі вони жвавенькі. Тому, друзі, от такі новини. Кролик, кролик, кролик. О, до речі, кролик ту вербу гриз. А я от сьогодні їм з лялькою гуляв отакої от вербички. Наламав. Любили вони таку. Зараз подивлюсь, чи він їстиме таку. О, така подобається. Ну, подобається, то їж. Зараз піду кролиці таке запропоную. Можливо, і малеча гризтиме, вона все ж таки набагато м'якіша, чим палка така. Так. А ну ти будеш таку вербу? На.
О, і кролиці таке подобається, тому. Да, отак. Отак. Може, і малеча буде? Малече, чи ви там дрімаєте? Ану. Ось малечка дріма. <laughs> Малечка дріма. Ану. Будеш? Каже, таку паляку мені. Ну, муха, не видно ж нікого. Ану. Ну, мамка їм покаже. Мамка їм покаже. Он уже сіренький. Пробує оцей. Ану. Ось. Їстимуть, де вони дінуться. Он, бачите, сіренький пробує. Он, дивіться, який малий бандит уже. Ну, так от. А то каже комбікорм, комбікорм. Це також смачно. Да, муха? Ну, їжте. Так, друзі, це вже вечір. Сьогодні відео буде таке лише про кроликів. От, і от приніс йому отакого смаколика. Подивіться, вже полин починає рости. Кроликам можна давати полин, але небагато. Тим більше отак от весною, після сіна, я отак от дам лише скуштувати. Що ти <laughs> задумався? На тобі зовсім трішки. Отак. На. На. Я і кроличці зараз дам також, пригощу її. Ну так, кролику, скоро вже будеш зелену траву їсти. А ви що тут, босота? Зараз ось також мамульці полину запропоную. А ну, може, й ти будеш хтось?
Ні. <laughs> Не подобається такий запах. Ні, ну можливо, вам і не потрібно ще. На, кролиця, муха. Муха. На. На. О, муха в курсі діла. На. Ну так, якщо кроленята не їдять, значить їм ще й не можна. Значить, їм і не потрібно. Ну, кроличка з'їсть. Це зовсім трішки, нічого страшного з нею не трапиться. Так, малече тут ковиряється в цьому. У мисці казав, не буду давати пластівців. І пішов і пів кілограма ще їм купив. Ну, нехай. Останній раз. Он водичку як п'є малий. Он як водичку п'є. Пий, пий. Ух ти ж. Так, зараз даю вам і в те коричатко. Ану. Ану. Так. Ніхто не випригніть. Отак. Ану. Он ідіть там таке саме. Он іди отуди. Отуди. Он, дивіться, дивіться. Дивись, таке саме. А пузаті вже такі. Так, а ну де той з ніжкою? Так. Цей ні. Так, а ну. Цей ні. Цей ні. А он там он їсть він. Ось. Ось оцей. Ось оцей. Бачите, хрумка. Ну, лапка не діє. Так, ану ми зараз подивимося. Муха, ану. Ну, бачите. Ну, нічого я не зроблю. Виглядає він здоровеньким. Отак от буде, як буде. От як подобаються пластівці. То ви звикайте до дерті й до зерна, малеча. Муха, цокотуха. Ух ти така. Така кицька стала. Кицька, кицька. Ух ти ж. Так. З лапками не залазимо, бо я бачу, вони сюди вже і в туалет почали ходити. Ну, нічого, кури після них доїдять. Так, що там робиться? Також залізло. Також залізло. Отак. Ух ти такий.
Ось дивіться, це волохате. Мабуть, воно буде волохате. Ух ти ж, волохатий. Ось. Муха номер 2. Муха номер 2. Такі ж ви. Так, дай я так покажу. Отак. Ось таке от, друзі, сьогодні відео про кроликів. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!